Уявіть місце, де зібрались чашки з усього світу, від японських до старовинних українських. І їх там не одна і не дві, а 1500. А кожна з них має свою історію. І все це в одній затишній хатинці під Дніпром. Звучить дивно, правда? Тож привіт, друзі! З вами проєкт «Відчуй Дніпро», і сьогодні ми вирушаємо в одне цікаве місце, а саме музей чашки та старовинних речей. І в цьому сюжеті я розповім, хто створив цей музей, як усе починалося і як одна звичайна чашка стала початком великої колекції. А також покажу вам, які чашки приховують найцікавіші історії, і розповім, як сюди можна потрапити. Але перед цим не забудьте підписатись на наш канал. Підписались? Отже, час рушати. А прямуємо ми, до речі, у селище Шевченко, яке знаходиться всього в 15 хвилинах їзди від Дніпра. Наближаємось до локації, і перед нами з'являється маленька хатинка, ніби зі старої листівки, де все зроблено зі смаком і з душею. Від дерев'яних віконець до вишитого рушника біля дверей. І вже в цю секунду розумієш, що попереду на нас чекає не просто екскурсія, а справжня подорож у світ речей, що зберігають тепло людських історій. І колись це була просто ділянка з невеличким будинком, але зараз це місце перетворилося на справжній культурний куточок. І вже на подвір'ї можна роздивлятись неймовірно гарні і цікаві речі годинами. Але ми йдемо всередину, де нас зустрічає засновниця музею пані Наталія, усміхнена та щира. І щойно переступаєш поріг, опиняєшся немов в якомусь фільмі. Навколо десятки полиць, на яких стоять різноманітні чашки. Маленькі, великі, з візерунками, без. Кольорові й однотонні, із написами та клеймами з усього світу. І від кожної віє історією, затишком і турботою. І знаєте, що цікаво? Тут хочеться говорити трохи тихіше, адже здається, що речі навколо живі. І просто слухають, як ти дивуєшся. І ось так ходити та роздивлятись все можна просто годинами. Але час трохи відволіктись та дізнатись історію цього дивовижного місця.
Ідея створення музею насправді не зовсім моя. Так, я мріяла про якесь особливе місце. А почати мріяти про особливе місце я почала тоді, коли в мене на кухні, колекція моя зберігалась раніше на кухні, сталося більше 500 чашок. І я зрозуміла, що з цими чашками кудись потрібно виїжджати.
Ідея створення музею прийшла моєму майбутньому спонсору. Це був десь кінець 21-го року, а знайомство з цим спонсором десь 17-18 рік, точно я вже не пам'ятаю. Ми з ним познайомились, да, і коли він до мене приїхав додому, да, це дуже така несподівана історія, він подивився, каже: слухай, цікаво в тебе стільки багато чашок. І от ми періодично з ним почали спілкуватись. Да, і в один такий день, момент, він каже: слухай, не створи б тобі музей? Я кажу, я, звісно, вибачаюсь, кажу, який музей, про що ви кажете? Ну, по-перше, це кошти, по-перше, це місце. А він каже, я тобі допоможу. Тоді я вже знала, що ця людина, його звали його, правильно сказати, Роберт Фолі, це канадський бізнесмен, який працював в Україні, а за сумісництвом він ще був соціальний фандрейзинг. Це людина, яка спонсорує соціальні проекти, саме ті проекти, які йому подобаються. Для мене це було дивуванням, адже я такого не зустрічала, і для мене це було, як, знаєте, як наче казка. І ось коли ми в кінці 21-го року у нас почалась якби дискусія з приводу того, що ну який музей, про що? Він каже: Наталя, тобі треба виходити вперед, ти навіть не уявляєш свої можливості. Мені здавалося, що він більше в мене вірить, ніж я сама в себе тоді. Да? І от коли на початку 22-го року, в січні, нами на сімейному, як то кажуть, засіданні було прийнято рішення будувати музей, почалася війна. І ось цілий рік ми вагалися, чи потрібно це робити, чи не потрібно, з чого взагалі починати, а чи зрозуміють люди, чи не зрозуміють люди. Але я хочу сказати, що саме ця справа, да, допомогла, мабуть, вижити в цих страшних реаліях. І не те, щоб я забула, ні, про це ж неможливо забути. Але це допомогло мені, моїй сім'ї, мабуть, іти далі і вірити, що в нас є майбутнє. Так? І коли ми вже відкрилися і почали сюди приходити люди, і люди приходили і уходили з посмішкою на обличчі, я тоді зрозуміла, що я все зробила вірно.
І тепер це не просто колекція чашок, а справжній будиночок із душею. І цікаво, що це не просто фарфорові вироби, а у кожної з цих чашок є своя історія. Ми повільно рухаємось залою музею і бачимо це. Полиці майже до стелі з чашками з Японії, з Англії, з України, японські пузаті сервізи, китайська мініатюрна порцеляна, англійські чайні набори – усе поруч. І, звісно ж, українські керамічні чашки з простішим дизайном, але з особливою атмосферою. Підкажіть, будь ласка, чи є якісь експонати, якими ви пишаєтесь найбільше та які для вас найбільш цінні?
І, чесно кажучи, визначити якусь особливу чашку наразі в музеї мені складно, бо вони для мене всі особливі і дуже багато з власною історією. Наприклад, я вас хочу познайомити з ось цим набором. Це відомий англійський порцеляновий набір виробника Royal Albert. Цінний він не тому, що це косна порцеляна, рідкісна і дорога, а цінність її ще полягає в тому, як я казала, що з особливою історією, на початку 22-го року, в січні, мені привезла моя знайома з Маріуполя.
Угу.
Вона привезла його дітям, а діти не оцінили подарунку, тому що кажуть, мам, ми трохи по-простішому, да? Це я так, як то кажуть, коротко. І коли вона виїжджала, каже, слухай, ми особисто були з нею знайомі, вона каже, я тобі хочу подарувати для твого музею ось такий чудовий набір, каже, в мене є. Такий же самий, я кажу, хочу, щоб в тебе також було, і люди бачили, яка є порцеляна. І коли вона поїхала і почався вже лютий 22-го року, цієї жіночки не стало.
Угу.
І він як згадка про наш Маріуполь, хоча це англійський фарфор, але в мене асоціація з Маріуполем. А тут представлено здебільшого, от на цих нижніх полицях, це вінтажні і антикварні. Так, але я хочу виділити один, да, це ось цей порцеляновий набір.
Угу.
По коштам, так, він якби дорогий, але якщо судячи по часу, то він безцінний. Це антикварна чашка, яка вкрита сріблом та міді. Але це порцеляновий посуд. А сама найрідніша, найтепліша – це ось ця чашечка. Це жовто-блакитна чашка, з якою все почалося. І я щоразу розповідаю своїм відвідувачам і кажу, що лише тільки тоді, коли я вже почала виставляти ці чашки основні на полиці, і коли я її достала і поставила вже на полицю, тільки тоді я зрозуміла, що вона жовто-блакитна, уявіть собі.
Але не забуваємо, що музей має назву «Музей чашки та старовинних речей», а тому тут можна побачити не тільки порцелянові вироби, а й величезну кількість інших предметів старовини, які відображають історію та переносять нас у спогади у минуле та дитинство. А тому кожен експонат тут не просто гарна річ, а шматочок життя. Наприклад, телефон з минулого сторіччя, підсвічник, годинник, прикраси, рушники, вишиті вручну, картини та багато іншого.
Ну а особливе місце у музеї займає ось ця колекція фотоапаратів та приладдя для фотографій. Від старовинного фотозбільшувача та приладу для глянцювання до ванночок та хімічних препаратів для проявлення фото. І розповідати про кожну з речей, які тут є, можна довго. Але раджу краще побачити все на власні очі. І якщо після всього цього у вас також з'явилося бажання відвідати музей чашки, то зробити це дуже просто.
Потрапити до мого музею можна різними способами. Наприклад, зателефонувавши до мене, або написавши в будь-який месенджер, або адже реклама моя працює, як то кажуть, на всі 100. Перше, це інформація в Google картах, да? По-друге, в Фейсбуці. Я веду особисту сторінку, так, іноді викладаю інформацію про відвідувачів, да, або створюю заходи в Фейсбуці, так, і люди цікавляться, телефонують, пишуть, да, і ми назначаємо тоді відвідування. Здебільшого я проводжу екскурсії групами, тому що це набагато цікавіше. Так, це не просто буде екскурсія, розповідь про історію чашок, їх створення, так, але це ще чаювання, пригощання смаколиками, а іноді проводимо лотерею, іноді ми з дітками малюємо. Тому це настільки непередбачувана може бути екскурсія, а після екскурсії люди передають один одному. І якщо вже я знаходжусь вдома, а якби екскурсія не передбачена, але люди до мене завітали, звісно, я нікому не відмовляю.
До того ж, вартість відвідування символічна – 150 гривень. А ось вражень ви отримаєте значно більше, ніж очікуєте. Тут ніхто не жене вас за часом. Можна спокійно роздивлятись експонати, розпитувати історії та фотографувати. І сьогодні ми побували у місці, де речі оживають, а звичайні чашки розповідають історії з життя. Бо музей чашки – це не просто колекція предметів, а простір, створений із душевним теплом. Кожна поличка тут дихає спокоєм, а кожен експонат нагадує, що навіть маленькі речі здатні зберігати великі почуття. Дякуємо пані Наталі за гостинність та за те, що зуміла перетворити особисте хобі на культурне місце, яке об'єднує людей. І якщо ви шукаєте натхнення, теплу атмосферу і щирість, обов'язково завітайте сюди. Бо іноді, щоб відчути Дніпро, достатньо просто взяти чашку чаю і послухати, як вона мовчки розповідає свою історію. Дякую, що провели цей час разом із програмою «Відчуй Дніпро». А також не забувайте ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на наш канал для того, щоб не пропускати Нові сюжети про цікаві місця Дніпра та області. І до нових зустрічей у програмі «Відчуй Дніпро».